Ми з вами декілька завдань, тобто стосовно, так скажемо, свого тесту, та, але, так скажемо, більш детальніше. От у нас перше завдання, це мається на увазі, що там вчитель вказується. Але я трошки покажу, в якому плані. Значить, оце число у нас 8, 82 на 10 п'ятому степені, та? То ми тут там бачимо, що тут степень у нас додатне число. Тому, якщо у нас додатне число, то ми його просто приписуємо нулі. Тобто 82 написали, а потім ми рахуємо. У нас степень вказується кількість нулей. Тому в нашому випадку степень у нас 5 п'ята, значить 5 нулей повинно бути. 1, 2, 3, 4, 5. От наше потрібне число. Тобто це буде у нас 8 мільйонів 2 і далі, так, 200 тисяч. Якщо ви дивитися на варіант Б, да, 6,1 помножити на 10 в третьому. Така ситуація, знов таки, у нас, оскільки додатна степень, то ми просто будемо рахувати таким чином, що 6,1 помножити на 1000. Да? І виходить у нас вносимо нулі спокійнесенько, да, і 61. І у нас кількість знаків після коми? У нас один знак після коми, тому зайве 0, 1, 0 викреслюємо. Виходить у нас 6100. Якщо, от, наприклад, 9 помножити на 10 в сьомому степені, да, це знов таки на кшталт варіанту А, 9 помножити на кількість там у нас нулей, тобто нам потрібно 7 нулей. Якщо ви роздивитеся варіант Д, це мається на увазі 0,8 на друга степень, тому ми просто пишемо 100, та 8, вносимо 2 нулі, у нас кома після нуля 1 знак, тому у нас 1 0, звісно, зайвий, тобто виходить у нас просто 80. Якщо ви дивитеся друге завдання, то тут трохи навпаки. Тут як ми отримали число 80 тисяч. Тобто нам потрібно представити так, щоб можна було записати у вигляді, яке число помножити на 10 в якому степені. Тому як можна діяти в таких випадках? Якщо візьмемо 80 тисяч, так, по першу чергу ми можемо представити у вигляді 8 помножити на 10 тисяч. Так? Тобто представимо і там у вигляді добутку, де у нас перше число натуральне, так скажемо, або десяткове, а друге число це у нас 10 в якому степені. Оскільки у нас 10 тисяч, да, то можна в таких випадках представити 8 помножити на 10 в четвертому степені, тобто кількість нулей відповідає саме степень. От у нас отримали такий вираз 8 помножити на 10 в четвертому степені. Якщо наступний у нас приклад, да, то ми спочатку рахуємо, скільки у нас нулей. У нас тут тільки 6 нулей, тому можна представити у вигляді 25 помножити на 10 в шостій степені. Тобто, от у нас таке число, тобто у вигляді добутку 25 помножити на мільйон, або замінити мільйон на 10 в шостому степені, тобто кількість нулей відповідає степені. 25 помножити на 10 в шостому, або 2,5 помножити на 10 в сьомому степені, якщо ви хочете у вигляді десяткових чисел. Тому в таких випадках ми просто ще раз пересуваємо уліво на один знак, да, тобто ми беремо не 10 в шостому, а тепер 10 в сьомому, і от таким чином у нас отримали відповідь 2,5 помножити на 10 в сьомому степені. Якщо ви роздивитеся варіант Б, тобто все мається на увазі, то тут 0,0006. Чому ми отримали 10 6 помножити на 10 мінус 5? Якщо у вас розташування йде вліво, тобто починаючи 0,0000, в таких випадках ми просто записуємо у вигляді від'ємної степені. Тобто 6 помножити на 10, скільки у нас нулей? 1, 2, 3, 4, 5. Так? Тобто нам потрібно поставити вже мінус 5, тому що 1 поділити на 10 в п'ятому степені ми отримали 0,00001. І потім помножимо на 6, ми дійсно отримуємо 0,0006, так скажемо, або можна сказати 6 помножити на 10 мінус п'ятому. Ну, а останній приклад, це, звісно, спочатку рахуємо, скільки у нас 1, 2, 3, 4, у нас 3, 5, 6, да? Тобто 6 в нашому випадку. Тому у нас кома стає отут, да? Тобто 8,6 помножити на 10 мінус 6. Тобто, коли йдеться десяткові значення 0,000 там, да, то ми ставимо від'ємну степінь. Якщо, наприклад, на кшталт 80 тисяч, то ми йдемо вправо. Тобто ми рахуємо саме кількість нулей. Ну, такі у нас трошки ситуація стосовно розв'язування декількох Прикладів саме вправ. Тому от головне бути дуже в таких випадках уважніше. Значить, далі ми підемо наступне у нас завдання. Значить, наступне завдання нам потрібно спростити вираз. Зараз трошечки ось у нас. Значить, нам потрібно спростити вираз. Для того, щоб обчислити, так? Тобто, значить, у нас, оскільки 250 помножити на, ну, в другій степені помножити на 4 в другій степені, чому ми отримали 1000 в другій степені або от такі значення. Як можна використовувати їх? 250 в другій степені помножити на 4 в другій степені. Звісно, якщо у вас однакові степінь, так, то ми можемо об'єднати за допомогою цих властивостей А, Б степені n піднесення відбувається до кожного. Тобто основи можуть бути різні, але якщо у вас однакові степень, то можна представити у вигляді, так скажемо, об'єднання. Тобто, як властивість кажуть, як туди підходить, так і навпаки. В нашому випадку підходить навпаки. Тому ми можемо записати, якщо у нас дійсно однакова степень, то 250 помножити на 4. І ще все в другій степені. І можна тепер обчислити 1000 в другій степені. Або, якщо от, внутрішньо знаходиться тисяча, да, то можна записати у вигляді 10 в третьої степені і ще раз в другій степені. Тут у нас використовують лише конкретна властивість. Якщо у вас а в степені n на m, то можна перемножити m помножити на m, тобто 10 в шостій, або саме кількість нулей. Да? У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 нулей. Оце у нас повні такі відповідь. Ну, а якщо от не прибігати стосовно детальніше перетворення там тисячу як 10 в третьому, а просто обчислити, то в таких випадках рахуємо таким чином: 1000 помножити на 1000. І виходить у нас саме 6 нулей. Якщо от роздивитися наступний приклад, 5 шостих в сьомому степені помножити на 1,1 п'яте в сьомому степені. В першу чергу не забувати слід, що потрібно завжди перетворити у неправильний дріб. Тому спочатку перетворимо у неправильний дріб, показуємо, да? Тобто перетворення відбувається, що це у нас множення, а потім у нас додавання. 5 помножити на 1 – 5, плюс 1 буде 6 п'ятих в сьомому степені. Потім наступний у нас шлях йде однакова степень, тому ми можемо об'єднати згідно з цією властивості. Тобто 5 шостих помножити на 6 п'ятих в сьомому степені. А це дає просто 1, а 1 будь-якої степені все одно дає одиниці. Наступний у нас приклад. Значить, наступний приклад виглядає таким чином. Значить, мінус 8 в п'ятому степені помножити на 1 в четвертому п'ятому степені. В першу чергу ми бачимо однакові степень, тому ми можемо взяти і об'єднати згідно з цієї властивості. Тобто мінус 8 помножити на 1 четверту в п'ятому степені. 8 і 4 можна скоротити на 4, тобто у нас в нашому випадку 2, там у нас одиниця, тому у нас дріб не потрібен. І ми отримали всього мінус 2 в п'ятому степені. Від'ємні числа завжди відбуваються в дужках, тобто обов'язково наявність дужків. Мінус в п'ятому степені, тобто непарні значення, ви маєте на увазі 3, 5, 7, 9, 11, мінус залишається на місці, тобто мінус 32. Тобто 5 разів 5 однакові цифри двійок. 2 на 2 на 2 на 2 на 2 і отримали мінус 32. Ну, такі справи. Тому степень, якщо у вас непарний степень, то тут залишається мінус без змін. Якщо у вас парна степень, то мінус не потрібен. Наступне у нас 0,3 зі знаком мінус в четвертому степені помножити на 10 в четвертому. Тому в таких випадках, чому знов таки, якщо у вас однакова степень, то можна винести просто взагалі взяти під загальну мінус 0,3, дужки беремо, помножити на 10 і все в четвертому степені. Мінус 0,3 помножити на 10, це буде мінус 3 в четвертому степені, а оскільки у нас парне число, то мінус нам не потрібен. Виходить у нас 81, тобто 3 на 3 – 9 і через 2 рази по 3 буде 81. Ну і останній у нас стосовно варіант 2 п'ятих, п'ятої степені помножити на мінус 10 в п'ятому степені і помножити на 2,1 друга в п'ятому степені. Ну, спочатку давайте перетворимо у вигляді неправильного дробу стосовно третього дробах. Да? Тобто от ця річ перетворюємо у 5 других. Да? Тобто 2 на 2 – 4, плюс 1 буде 5. 5 других. І потім об'єднаємо 2 п'ятих помножити на 5 других п'ятому і помножити на мінус 10 п'ятому. Да? Тому що так у нас зручно, тому що дріб і дріб, коли об'єднуються, у нас виходить, бачите, що у нас зараз відбувається 1, 1. Тому 1 в п'ятому степені це 1. Тобто потім ми рахуємо мінус 10 в п'ятому степені. Значить, мінус 10 в п'ятому це потрібно що записати? Мінус поставити 1 і 5 нулів. Саме отакий от у нас відповідь. Що стосовно наступного завдання. Наступного завдання знов-таки обчисліть значення виразу. Якщо у вас мова йде про ділення, то тут виконується дріб. А поділити на Б в степені n, піднесення відбувається до кожного. Так прямо, так і навпаки. Тому ми можемо спокійно, якщо от поставлю тут галочку сюди, напишу, 60 ми ділимо на 6, це все в п'ятому степені. Тобто знак ділення можна перетворити у вигляді дробу, тому що так буде зручно рахувати. 60 ділимо на 6 буде 10 в п'ятому або 10 і таких 6 нулей у нас 5. Якщо ви подивитися на цей приклад, мінус 48 в сьомому, якщо у вас в сьомому степені, то можна навіть і отаким числом піти. Мінус 48 ділимо на 48 і це все в сьомому степені. Мінус 1, тому що мінус в сьомому степені залишається на місці. І просто 1. Все. Отакий у нас собі відповідь. Далі 0,36 в четвертому можна написати у вигляді 0,36 поділити на 0,18 в четвертому степені. І після того ми ділимо, виходить у нас 2 в четвертому степені або 3 в 16, якщо обчислюєте значення цього виразу. Тобто 2 в четвертому, 2 на 2 – 4, на 2 – 8, на 2 – 16. Тобто виходить у нас просто число.